Не тільки любі, а наймиліші мої слухачі, мої вболівальники, мої шанувальники. Чомусь буває в кожної людини такий момент в житті, коли вона окрилена, коли їй хочеться творити, коли їй хочеться щось створити для когось, щось потрібне. Так, стан, наче після випитої кави. А можливо, цей стан, в якому ми перебуваємо зараз, коли ми є вже на першому етапі переходу в новий вимір 5D. Тоді ми в світлі, тоді ми в любові. І чому я почала цю розмову? Тому що все-таки маса людей наших, в тому числі українців, хоча вони патріоти, вони моляться, вони ходять до церкви, співають, але серед них є люди, які далекі не те, що до творчості, люди, які далекі до якогось всевишнього добра, до якоїсь психологічної висоти, моральної честі. Люди, які можуть тебе любити, обійняти, поцілувати, сказати ласкаве слово, але, повернувшись, сказати: фу, яка ти страшна. І такі випадки в житті в мене були, якраз при нагоді я пригадала, жіночка розповідає, бачу знайому, як вона постаріла. А я їй кажу: Боже, яка ти файна, як ти помінялася в кращу сторону, яка ти приємна, яка ти молода. А коли жінка відійшла, вона каже: фу, яка вона страшна, фу, яка вона некрасива. Нащо ця фальш, люди добрі, змиріться з тим, що є, говоріть те, що думаєте, або просто промовчіть і не нагадуйте те, що жінка стала страшною чи старою. Трошки пару слів я би хотіла поговорити про спілкування людей, про те, що ми, перебуваючи в сучасних умовах нового виміру, повинні випромінювати те світло, яке нам дано. Якщо ми його не випромінимо, станеться лихо. В кожного є свої проблеми, хвороби здоров'я, зрушена нервова система. Але спілкування між людьми, дехто уникає спілкувань, вважають себе інтровертами, але просто спілкування між людьми хорошою енергетикою приносить приємність і радість. Але є люди, які можуть вдавати з себе хорошими, добрими і доброзичливими, а насправді вони злі і недобрі. Є люди, які просто можуть не відповісти на твоє привітання. Коли я сказала якось людині, привіталася словами «Слава Ісусу Христу», нехай ця людина не віруюча, нехай вона ніколи в житті того не чула, але мені здається, що навіть атеїст буде знати, що треба відповісти, а не насміятися з тебе і ще й Покритикувати, ой, що ти таке говориш? Ну, це просто невміння людини спілкуватися, і це дуже важливо. Я, наприклад, не настільки люблю гучні колективи, але <clears throat> коли мене люблять і коли мене потайки, пошепки не тикають пальцем і не говорять речі, які потім мені переказують, звичайно, тоді приємно. І при нагоді я в своєму YouTube-каналі часто даю виступи львівських хорових колективів, які співають на вулиці. Люди добрі, ходите до церкви, люди добрі, співаєте патріотичних пісень, любіть один одного, не шукайте якісь непорозуміння, чвари. І я впевнена, що ці колективи, де я ходжу, в тих колективи дуже порядні люди, і ніхто ніколи ні на кого не скаже нічого поганого. Коли я потрапила в колектив, який називається «Гурт», Львівський співочий Львів, людей ще не настільки багато, але я ніби потрапила в обійми прекрасних і хороших людей. І не буду називати прізвище, це не має значення. І пан Степан, і пані Люба, і багато людей, які ходять в різні хорові колективи, настільки приємно мене сприйняли і радо мені позують, і задоволені, що я роблю ці відеоблоги свої в YouTube-каналі, часом даю і в Facebook, і часом даю в TikTok, але це моя така праця і моє творче задоволення. Багато людей люблять поспілкуватися і розповісти про свої творчі здобутки. Я з задоволенням це слухаю. І саме головне, що в новому колективі, крім того, я ще ходжу в інший колектив, який я називаю «Хор Миколи Кулинича», цей новий колектив «Співочий Львів» або «Співучий Львів». Це слова синоніми з різними такими підтекстами, можна і так, і так. Я побачила, що люди різні і люди всі добрі. Люди голосисті, але вони розуміють і тих, хто не має сильного голосу. Один одному підказує, позичає тексти слів, настановляє на якісь нові звершення, цікавиться тими блогами, які я видаю. Люди цікаві і в спілкуванні. І саме головне, що я помітила, що кожна людина, ми то знаємо, кожна людина – це є книжка, це історія. Одна людина розповідає, що в неї дуже багато внуків, дуже багато правнуків, і вона пам'ятає кожного, коли хто народився. А ця людина, пан Степан, каже, що в нього в сім'ї було 9 дітей, йому 68 років, ну неважно, людина дуже захоплена піснями, людина пише ці, переписує пісні, вивчає їх і Пише від руки, від ксерії і безкоштовно роздає. Це дуже приємний напрямок цієї людини. Людина не просто їх пише, людина вивчає і вишукує пісні з різних регіонів України. Тим більше пан Степан і сам пише. Сам пише тексти, підставляє народну мелодію, а часом і сам пише мелодію. Тобто він, якщо по спеціальності, допустимо, інженер, але любитель, аматор, співак, дуже, дуже цікавий і дуже впевнений і розуміюча людина, яку ми всі полюбили. Я почала про моменти спілкування між людьми. І ось навіть згадаю, любиш людину, товаришуєш, один одному допомагаєш. Часом буває важко на душі, і ти виливаєш душу. Буває в кожного, чи, допустимо, в сім'ї, чи в сімейному оточенні, чи десь на роботі якісь непорозуміння, і часом хочеться їх вилити близькій подрузі чи близькій людині. Ти виливаєш, незважаючи на те, що ти їй, можливо, і не дуже довіряєш, але проходить час, і всю ту історію твого життя тобі переказують вже інші люди. Ясно, що вони почули, напевно, і в перекрученому вигляді з уст цієї людини. Отже, а буває таке, що людина чимось невдоволена і пише своє невдоволення в Фейсбуці, підключає інших людей. Інші люди обговорюють те людину, яка в нічому не винна, і обговорюють її в такому плані негативному, не знаючи суті справ. Так само ця платформа Facebook так само не є зовсім для того, щоб обговорювати один одного. Вона є для того, щоб ми ділилися. Ну, наприклад, в мене 5 тисяч друзів, в мене письменники, науковці, викладачі, багато друзів і багато таких людей, оскільки я прожила довге життя, і багато людей, яких я багато років не бачила, а знайшла їх у Фейсбуці. Деякі з них вже пішли із життя, тому що нам вже всім досить віку, але мені приємно з ними спілкуватися, тому що я їх люблю і мене люблять. Але я говорю про випадки життя, коли люди нечесні, коли люди бувають неправдиві, неслівні, можуть сказати одне, а творити зовсім інше, при тому ходячи до церкви регулярно. Отже, я думаю, чи ми вже є в тому новому вимірі 5D, в тому вимірі, де є світло, де є краса, чи ми пройшли той вимір, якщо ми хочемо опинитися в тому вимірі, Всесвіт, Всевишній якось поведе так, що все-таки люди відійдуть, але все рівно приходить час комусь відходити.
І дуже хочеться залишитися, дуже хочеться творити це добро. Я працюю частково на своєму маленькому вернісажі і виготовляю намисто з ручної роботи. Багато роблю браслетиків, і до мене часто підходять мами з дівчатками 4-5 років і хлопчиками. І просять: мама, купи. Мама каже, та ти маєш багато. Я, не задумуючись, дарую тій дитині те, що дитина хоче. Тому що в мене такий поки що товар не дуже складний. Браслетики завжди діти мої отримують. Часом жінка, мама подякує, а часом навіть не думаючи купляти, а заплатить мені у віддяку. Ну, це приємно, що я хочу зробити комусь добро, мені віддячують не без моїх планів. Це важливо в нашому спілкуванні. І ще на моєму базарчику підходять до мене люди. Я виходжу раз в тиждень на 5 годин. За той час в мене чоловік 5, може буває, може 8, які зі мною спілкуються. Можливо, частково вони перешкоджають, я відсуваю їх від мого столика, але вони розповідають про своє життя. Чуть не всі вони пишуть вірші, чуть не всі вони історія життя, чуть не в кожного якась книга життя. І я з задоволенням їх вислуховую. Може, не завжди мені цікаво, може, не завжди маю час, але я люблю людей і люблю, щоб вони поділилися, адже це наша тяга. Вони діляться зі мною, я ділюся з ними. І саме головне, до мене приходять часто люди і приносять мені бусини, намиста, які трошки розсипались. Я деколи навіть звертаюся, я куплю, якщо недорого, або прийму на переробку. І такі люди трапляються. Одна жіночка, я їй подарувала намисто, вона каже, не треба, я багатенька, я просто вам хочу віддати. Всі її речі були настільки гарні, що я їх всіх продала. Я була задоволена, що вчора мені знову дуже близька людина подарувала гарні намиста, які треба трошки опрацювати. Деякі речі, навіть колечко срібне, і на підвісочки, і натуральні камінчики. Я з задоволенням буду це переробляти, тому що знаю, що людина мені це віддала з добром. Часом кажуть, треба зразу очищати погану енергетику. А мені чомусь не прийшла думка, тому що знаю ту людину як близьку і дуже добру, з хорошою енергетикою, тому що вона віддала мені з доброї душі. Хоча рекомендується потримати речі з біжутерії, потримати трошки в солі, в мильному розчині, щоб забрати енергетику тих людей, які це носили. І ось я розповідаю про свого сина, ще пару слів скажу, бо йде розмова про нашу культуру спілкування. Коли я його прийняла на роботу, тобто не я прийняла, я йому запропонувала місце роботи, ми всі працювали, мали невеличкий бізнес, я, син і дочка. Я його попереджувала, на роботі буває всяке, буває, ти щось не те зробиш, а твій керівник Бо переважно керівники нервові, тому що вони можуть щось сказати, щось навіть накричати. І якщо ти будеш відгавкувати, ти обов'язково полетиш з цієї роботи. І він дуже чемно мене слухав. Бували всякі деколи нюанси, коли треба було вислухати якісь непорозуміння чи дорікання керівництва. Він мовчав тихо і курив. Знаєте, пройшли роки, він звільнився з цієї роботи. І людина, яка в нього була керівником, дотепер згадує, каже, це був дуже хороший працівник. І я так думаю, що можливо, я своїх дітей виховала так, як треба. І зараз в мене була розмова про спілкування, про правила спілкування, про той новий вимір. Тобто вся моя мозаїка життя, оскільки і мій канал називається, я для гарного настрою вам ще прочитаю свої пару віршів, оскільки прийшла осінь і треба щось осіннє з книжки, яка так і називається «Падолист». Я з задоволенням прочитаю. Зустріла осінь вірш, тому що в мене такий стан, коли вже осінь не тільки на природі, але осінь і в житті. Дуже хочеться творити добро, дуже хочеться прожити ці останні, дай Бог ще багато, але природа робить своє. І ще не вечір, але вже і не день. До листопаду, мабуть, далеко, ще не згубила своїх пісень, ще не відлетіли за моря лелеки. І ще не вечір, в душі весна, і така жага спинитись в часі, хай лине пісня дзвінко голосна, а я побуду у 10 класі. І ще не вечір, в радості ловлю проміння сонця, як надію жити. І ще не вечір, я таки люблю, так, як колись лише могла любити. Сьогодні, в листопаді, десь небо зголубіло, а день такий погідний, як мрії течія. Я не боюся зради, бо в тому ти невинний, що я не є та квітка, і не стану я твоя. Ти можеш сумніватись в надуманій хвилині, в моїх очах, що світять у пісні молодій. Лише душа ця чиста, тендітна і дитинна, не загуби перлини поезії у ній. Знов ця вулиця, як тихий буревій, розсипає спогади довкола. Ти давно не мій, не мій, не мій. Жовті плями роблять дивні кола. Я пішла, не плакав листопад, а цвіли марелі на подвір'ю, ну а в серце бив зрадливий град, хтось комусь тут зрадив, не повірю. Відцвіло і сад жоржини в сні, за вікном уже заосенило, може, винна я, а може, ні, що ключі між нами погубились.
Знов ця вулиця, а в серці дивний щем, у вікні чи ти не кличеш в гості, як раніше, я кохаю ще. О, співає птиця з високості. Любі мої друзі, адже в мене багато моїх шанувальників, шанувальниць, є люди частково, є і молоді, але частково старшого віку, і ми всі повинні жити до кінця, жити стільки, скільки нам Бог дає, тішитися кожною миттю, не говорити, ось я стара, мені там 80-75, а просто жити. Звичайно, лікуватися, звичайно, приймати пігулки, але насолоджуватися, насолоджувати себе тим життям, приймати на себе світло, яке до нас йде. І оскільки все має магнітні властивості, ми будемо в своєму спілкуванні, в своєму житті, в своїх всяких справах будемо випромінювати це світло, і люди до нас потягнуться. І не буде того, що я нікого не люблю, мене ніхто не любить, я стара, мені скоро вмирати. Ні, ми будемо жити, ми будемо жити довго. Ми забуваємо про всі життєві незгоди. Ми сіємо світло. Світло – це добро, це пісня, це поезія, це ми. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, напишіть коментарі і поширте це відео. Буду дуже вдячна. На все добре, ваша Галина.